Колись ми були на місії, і там дружина священника розмовляла з місіонером і сказала, що вона в молодості хотіла піти в монастир. І навіть поїхала десь, була, шукала монастир, бо то був Радянський Союз, не так було просто його знайти. І вона зайшла у храм, який належав до семінарії. Там один семінарист її запримітив, знайшов, коли вона повернулася додому, познайомився з батьками. І в кінцевому результаті вона вийшла заміж. Народила вона дітей троє. Дітям вже тридцять, двадцять шість і двадцять два роки. Вона вже тридцять один рік живе з тим священником і каже, напевно, що я не виконала Божу волю, тому що Бог мене кликав до монастиря, а я до монастиря не пішла, а ось таке, тепер не знаю, я Божу волю тепер все не, не виконала, і тепер що? Що мені робити? <laughs> Чуєте? І що тепер повбивати тих дітей, бо вони не з Божої волі? Та вони також Божа воля. Тому що Бог благословить усе те, що не є гріхом, і що ми з добрим наміром робимо. Бо Божа воля – то святість ваша.